Я дякую Небесному Отцю та Небесній Матері, що вони дозволили нам проводити богослужіння в останній день свята кучок. Я сподіваюся, що всі наші члени Сіону сьогодні отримують рясні благословення Святого Духа. Свято Кучок вшановує будівництво Скинії. Десятий день сьомого місяця за священним календарем це був день, коли Бог вдруге дав Мойсеєві десять заповідей, а Мойсей отримав їх і спустився з гори Сінай. Тоді Бог наказав Мойсею передати народові його волю збудувати святиню, де б зберігалися десять заповідей, які Бог йому дав. Свято кучок є часом будівництва цієї святині. Тому значення святині та свята кучок мають нероздільний зв'язок. Саме завершення будівництва святині на свято Кучок означало закінчення усіх свят ізраїльського народу. Це останнє свято священного року. Є дуже важливе значення того факту, що Бог у це свято обіцяв дати нам Святого Духа. У сьогоднішнє свято кучок ми повинні зрозуміти питання святині. Коли йдеться про святиню, зазвичай можна подумати, що це місце, куди приходять провести богослужіння. Чи не так? Зовнішня кімната святині називається святиня, а внутрішня святеє святих. Святеє святих знаходиться глибше. Бог показав Мойсею на Сінаї небесну святиню і звелів йому побудувати її копію, що означають святиня і святеє святих. і яке відношення вони мають сьогодні до нас і до Святого Духа. Щоб зрозуміти це, відкрийте, будь ласка, восьмий розділ послання до євреїв. Послання до євреїв, восьмий розділ. У п'ятому вірші восьмого розділу послання до євреїв написано. Вони, тобто священники у святині, служать чому? Образовій тіні небесного. Справжня святиня знаходиться у Царстві Небесному. Як Мойсеєві сказано, коли мав докінчити скинію. Скинія це і є святиня. Коли він будував святиню, то зробив, як йому було сказано. Отже, Мойсей збудував святиню згідно з вказівками бога. Дивись бо сказав. Зроби все за зразком, що тобі на горі був показаний. Тобто на горі Сінай. Мойсей зробив копію небесної святині. У цьому є дуже важливе значення. Хіба Бог не сказав, що знати Бога є необхідною умовою для отримання Святого Духа? Сьогодні, якщо ми зрозуміємо про святиню і святея святих, то зможемо пізнати Бога. Тоді ми зможемо зрозуміти, чому Бог дарує Святого Духа в останній день свята кучок. Святиня, де люди у старому заповіті приносили жертви Богові, була збудована не просто так. А як копія тієї святині, що є на небесах. Якщо коротко нагадати її структуру, то передня її кімната є святиною, а друга кімната, розташована трохи глибше всередині, це святеє святих. Питання святині є дуже важливою істиною, яку ми повинні пізнати через це свято кучок. Відкриймо 21 розділ книги об'явлення. Розділ 21, вірш 22. А храму не бачив я в ньому, бо Господь Бог Вседержитель. То йому храмі. Хто? Агнець. Кого означає Агнець? Тут Біблія показує нам, що храмом є Ісус. Храм ще називають скинією святиною чи скинією зборів. Коли переносна святиня стала будівлею, її назвали храмом. Це все те саме. Однак, якщо ми прочитаємо 22-й вірш, там написано. А храму не бачив я в ньому, бо Господь Бог Вседержитель, то йому храм і Агнець. Взявши невелику підказку з цього вірша, перейдімо до Євангелії від Івана. Біблія називає Агнця, тобто Ісуса Христа, храмом. Перейдімо до другого розділу від Івана. Прочитаймо другий розділ від Івана, 20-й вірш. У 20-му вірші написано: відказали ж юдеї: 46 літ будувався цей храм, а ти за три дні поставиш його. А він говорив: про що він говорив? Про храм тіла свого. У 21 розділі об'явлення написано, що храмом є агнець. У другому розділі від Івана сказано: а він говорив про храм тіла свого. Це означає, що справжнім святині, про яку пише Біблія, є Ісус. Близько трьох з половиною тисяч років тому, коли Мойсей зійшов з гори Сінай. Ізраїльтяни через нього почули Божу волю збудувати святиню, щоб зберігати там десять заповідей. Ми можемо підтвердити, що ця святиня символізувала Христа. Інакше кажучи, Бог вклав усе про себе в постанови старого заповіту. В Євангелії від Івана, другий розділ. Двадцять перший вірш написано, а він говорив про храм тіла свого. У храмі закладено багато глибоких істин. Наприклад, щоб перейти від зовнішньої кімнати святині до внутрішньої кімнати святого святих, потрібно пройти крізь завісу. Однак Біблія також вчить нас, що завіса символізує Ісуса Христа. Звернімося до послання до євреїв, 10 розділ, 19 вірш. У 19 вірші 10 розділу послання до євреїв написано Отож, браття, ми маємо відвагу входити до святині кров'ю Ісусовою». У Біблії англійською чітко написано most holy place, тобто святеє святих. тут написано, що ми маємо відвагу входити до святині, але насправді місцем, куди ми маємо відвагу входити через кров Ісуса, є святеє святих. Вірш 20. новою і живою дорогою, яку нам обновив він через завісу, цебто через тіло своє. Біблія вчить нас, що храм символізує Ісуса, і завіса теж символізує Ісуса. Останній день свята кучок це день отримання пізнього дощу Святого Духа. Що Бог встановив як умову для отримання Святого Духа. У книзі істини отець написав ми повинні прагнути пізнати Бога це є необхідною умовою для отримання пізнього дощу Святого Духа. Сьогодні, якщо ми розуміємо про святиню і святеє святих, то зрозуміємо і про Бога. Тому Бог встановив будівництво Скинії як останнє свято. Бог хоче, щоб усі його діти на цій землі усвідомили і знали таємницю святині і святого святих. Храм символізує Христа. Завіса символізує Христа. Це дуже важливий момент. У такому разі, яку форму має святе святих, розташоване в глиб святині? Якщо ми зрозуміємо, що представляє святеє святих, ми зможемо зрозуміти, чому Бог надав такого великого значення цьому дню, коли будувалась святиня. Для цього звернімося до першої книги царів, шостий розділ, чотирнадцятий вірш у чотирнадцятому вірші шостого розділу написано: І збудував Соломон той храм, та й скінчив його. І побудував він стіни храму зсередини з кедрових дощок, від підлоги храму аж до стін стропу покрив усередині деревом, а підлогу храму покрив кипарисовими дошками і збудував тих двадцять ліктів стіни ззаду храму з кедрових дощок, від підлоги аж до стін стропу, і це збудував йому зсередини Девіра, за святея святих. А той храм був на сорок ліктів. Він той, що перед девіром. А на кедрині всередині храму була різьба огірків та відкритих квітів. Усе кедрина камінь був невидний. А найсвятіше він приготовив усередині храму, щоб дати туди ковчега Господнього заповіту. А середина найсвятішого згідно з 16 16-м віршем, святеє святих також називається серединою найсвятішого. А середина найсвятішого, яка його довжина. 20 ліктів довжина і яка ширина? 20 ліктів ширина і яка вишина, 20 ліктів вишина його. Отже, яка його довжина, ширина і висота, вони однакові? Таку форму має святеє святих. І він покрив його щирим золотом і також покрив кедрового жертівника. Чому Бог зробив довжину, ширину та висоту святого святих однаковими? Чому Бог повелів цілим поколінням пам'ятати день, коли ізраїльтяни побудували скинію і назвав цей день святом кучок? У цьому є дуже важливе значення. Сказано, що вся святиня представляє Ісуса Христа. Проте, всередині святиня була розділена на святиню передню кімнату і святеє святих, задню кімнату. Святеє святих має 20 ліктів довжини, 20 ліктів ширини і 20 ліктів висоти. Його довжина, ширина і висота були однакові. Чому Бог задумав зробити саме так? Що він через це хотів нам показати? Знайдімо відповідь у 21 розділі об'явлення. Прочитаємо об'явлення, розділ 21, вірш 9. І прийшов до мене один із семи ангелів, що мають сім чаш, наповнених сімома останніми карами, та й промовив до мене, говорячи: Ходи, покажу я тобі невісту, жону Агнця. Тут з'являється дружина Агнця. Агнець символізує Ісуса Христа, вірно? Ангел показав йому наречену Христа. Вірш десятий. І заніс мене Духом на гору велику й високу, і що Ангел показав йому місто велике мені показав, як називається те місто? Святий Єрусалим, що сходив із неба від Бога, ангел показав йому місто під назвою Єрусалим. Прочитаймо одинадцятий вірш славу Божу, він має, а світлість його подібна до каменя дорогоцінного, як каменя ясписа, що блищить, як кришталь. Мур, воно мало великий і високий, мало 12 брам на брамах 12 ангелів та імення написані, а вони імення 12 племен синів Ізраїля. Від сходу, три брами, і від півночі три брами, і від півдня три брами, і від заходу три брами. І міський мур мав 12 підвалин, а на них 12 імен, 12 апостолів Агнця. А той, хто зо мною говорив, мав міру, золоту тростину, щоб зміряти місто, і брами його і його мур. А місто як називається це місто? Єрусалим чотирикутне, а довжина його така, як і ширина, і він зміряв місто тростиною на 12 тисяч стадій, довжина, і ширина, і вишина його, які рівні. Дивлячись на форму Єрусалиму, дружини Агнця. Ми можемо побачити, що вона є дуже схожою на святеє святих. У неї однакові ширина, висота і довжина. Відповідно до другого розділу від Івана святиня символізує Ісуса Христа. У посланні до євреїв, 10 розділ, 19 вірш, сказано. Що навіть завіса символізує тіло Ісуса. Бог задумав, щоб святеє святих мало однакові ширину, висоту та довжину, а у 21-му розділі об'явлення яке місто мало такі ж розміри. Однакові ширина, висота та довжина у Єрусалима. А хто такий цей Єрусалим? Він символізує дружину Агнця. Отже, звернувшись до четвертого розділу послання до Галатів, дізнаймося, який зв'язок має цей Єрусалим із нами. До Галатів, четвертий розділ, двадцять шостий вірш. У 26-му вірші 4-го розділу до Галатів написано. А Вишній Єрусалим вільний він хто? Мати всім нам? Кого означає Єрусалим, який у 21-му розділі об'явлення має однакову довжину, ширину та висоту? Отже, кого означає святеє святих Бога Мати? Бог створив модель у святині, що містить образ Бога Отця та образ Бога Матері, щоб ми могли це зрозуміти. Тому найважливішою постановою свята кучок є вшанування дня побудови святині. Загалом ми називаємо її святиною, але зовнішня кімната це святиня, а внутрішня святеє святих. У першому вірші 47-го розділу Єзикіїля погляньмо, які благодатні події відбуватимуться щодо святині та святого святих. Єзекіїль, 47-й розділ. Перший вірш. у першому вірші 47-го розділу Єзекіїля написано. І він вернув мене до дверей храму, тобто до святині. Аж ось виходить вода звідки. З під порога храму на схід, бо перед того храму на схід, а вода сходила з долу, з правого боку храму, з півдня від жертівника. І він випровадив мене в напрямі брами на північ і провів мене навколо зовнішньою дорогою до зовнішньої брами, дорогою, зверненою на схід. І ось вода виприскувала з правого боку. І вийшов цей чоловік на схід, а шнур був у його руці, і він відміряв тисячу ліктів і перепровадив мене водою, водою по кістки. І відміряв ще тисячу, і перепровадив мене водою, водою по коліна, і відміряв ще тисячу, і перепровадив мене водою по стегна. І відміряв він ще тисячу, і був потік, якого я не міг перейти, бо стала великою та вода на пливання потік, що був неперехідний, звідки витікала вода, вода, що текла зі святині, стала великою рікою. Вірш шостий. І сказав він мені: чи ти бачив це, сину людський? І повів мене і вернув мене на берег цього потоку. А коли я вернувся, то ось на березі потоку дуже багато дерев з цього і з того боку. І сказав він до мене ця вода виходить до східньої округи і сходить на степ, і сходить до моря, до води солоної. Що станеться з солоною водою? І вздоровиться вода. Вода витекла зі святині в солоне море, і море стало здоровою водою. Прочитаймо дев'ятий вірш. І станеться всяка жива душа, що роїться скрізь, куди приходить той потік, що станеться з усякою живою душею, буде жити, і буде дуже багато риби, бо ввійшла туди та вода, і буде вздоровлена, і буде жити все, куди пройде той потік. Кругом, куди текла ця вода, все ставало здоровим. У 22 розділі об'явлення ця ріка називається рікою води життя. Чи не так? Вірш 10. І станеться, стануть при ньому рибаки від Енгеді аж до Енеглаїму. Вода буде місцем розтягнення невода, їхня риба буде зародом своїм, як риба великого моря, дуже численна. Його ж багна та калюжі його не будуть уздоровлені, Насіль вони дані. А над потоком виросте на його березі, з цього і з того боку всяке дерево їстівне. Не опаде його листя, і не перестане плід його, кожного місяця буде давати первоплоди, бо вода його. Звідки вона виходить? Вона зі святині виходить і буде плід його на їжу, а його листя на лік. Написано, що зі святині тече вода життя, і там, куди вона тече, все живе, оживає. Відповідно до об'явлення 17-й розділ, 15-й вірш, море символізує всю людську спільноту. Що відбувається, коли вода життя впадає в море, яке символізує людське суспільство? Усе вздоровлюється. Вода життя, яку отець і мати дають людству, спасає все людство. Це те, чого Бог навчає нас через свято кучок. Свято кучок символізує будівництво скинії, і тут ми можемо знайти її значення. Бог ще раз показав одкровення про цю сцену. Звернімося до 22-го розділу об'явлення. Прочитаємо об'явлення, 22-й розділ, перший вірш. Розділ 22, вірш. Перший. І показав він мені чисту ріку живої води, ясну, мов кришталь, що випливала з престолу Бога й агнця. Посеред його вулиці, і по цей бік, і по той бік ріки дерево життя, що родить дванадцять разів плоди. Кожного місяця приносячи плід свій, хіба це не те саме, що написано в 47-му розділі Єзекіїля? У 47-му розділі Єзекіїля теж сказано, що будуть приносити плід кожного місяця, а листя дерев на вздоровлення народів і жадного прокляття більше не буде. І буде в ньому престол Бога та Агнця, а раби його будуть служити йому і побачать лице Його, а ймення його на їхніх чолах. А ночі вже більше не буде, і не буде потреби в світлі світильника, ані в світлі сонця, бо освітлює їх Господь, Бог, а вони царюватимуть вічні віки. Щоб дати нам це благословення, Бог описує сцену з 17-го вірша 47-го розділу Єзикіїля об'явлення, розділ 22, вірш 17. -й. А дух і невіста говорять: прочитаймо цей вірш, враховуючи контекст святині. Святиня і святеє святих говорять. Що вони говорять? Прийди. А хто чує, хай каже, прийди. І хто прагне, хай прийде, і хто хоче, хай. Що бере? Воду життя бере дармо. Що відбувається там, де тече вода життя? Буде жити все, куди пройде той потік. Що Бог сказав у Євангелії від Івана, 7 розділ, 37 вірш, в останній день свята кучок. Отець кликав коли прагне хто з вас, нехай прийде до мене та й п'є. У 22 розділі об'явлення хто з'явився, дух і наречена, які є святиною і святим святих, кажуть. Хто прагне, нехай прийде і бере воду життя, щоб жити. Свідкую я кожному, хто чує слова пророцтва цієї книги. Коли хто до цього додасть що, то накладе на нього Бог кари, що написані в книзі Оцій. А коли хто що відійме від слів книги пророцтва цього, то відійме Бог частку його від дерева життя і від міста святого, що написане в книзі Оцій, не додаючи і не відіймаючи нічого. Ми повинні правильно усвідомити значення цього свята кучок і причину, чому Бог на свято кучок наказав Мойсеєві побудувати копію Небесної святині. З цією метою ізраїльтяни наполегливо працювали і збирали матеріали для скинії. Бог навчив нас, що наші втрачені брати і сестри в цій епосі є матеріалом для храму. Тому ми повинні проповідувати Боже Слово кожній душі, щоб вони всі могли прийняти воду життя і отримати спасіння. Ми повинні присвятити себе порятунку всього людства. Коли ми приймемо, повіримо, зрозуміємо і втілимо у життя слова Небесного Отця і Небесної Матері, місія спасіння людства буде завершена. Нам слід зрозуміти значення слів побудуйте з Кинію, сказаних на свято кучок, щоб ми могли зміцнити нашу віру в небесного Отця і небесну матір. Якщо ми старанно проповідуватимемо про отця і мати, темрява буде прогнана. У першому розділі від Івана сказано, що Бог є світлом, чи не так? Там, де завжди світить світло, темрява зникає. Отже, старанно проповідуємо. Наш святий Бог Елогім прийшов світлом у цей темний світ. Зрештою, у питанні святині була прихована Божа воля прославити Бога Отця і Бога Матір. У надії, що наші члени Сіону матимуть тверду віру в Отця і Матір і увійдуть у вічне царство Небесне, я хотів би завершити сьогоднішню проповідь. Дуже дякую.